Якось знайомий знав, що в мене є 3D принтер, а в нього валялися ось такі трафарети, і він вирішив замовити в мене підставку. Я сказав: без проблем. Тому беру, заміряю розміри, які потрібно, і роблю підставку. Моделюю так, як вважаю за потрібне, тому що я сам собі інженер і дизайнер. Тим більше тут нічого складного. Як бачиш, так і моделюєш. Кидаю на друк, пару хвилин, і підставочка готова. Скинув знайомому, він був дуже задоволений, тому що не очікував, що я зроблю таку шикарну підставку. І тепер трафарети вони не валяються десь, і їх шукаєш півгодини, а вони лежать в одному місці, гарно організовані і мають гарний вигляд. Ось такі речі і не тільки можна зробити за допомогою 3D принтера. Нічого складного, але організація робочого місця на вищому рівні.